Отже, робочий зошит з курсу «Досліджуємо історію та суспільство», 6 клас, теми «Життя людей у первісні часи, цивілізації Давнього Сходу». Насамперед анотація до зошита, і тут подано, ми бачимо, пізнавальні та тренувальні завдання різних типів, вибір відповіді, відповідальність, відповідність, хронологічна послідовність, коротка відповідь, творче завдання, вправи з елементами гри та квесту, що підтримують інтерес до навчання, завдання з використанням штучного інтелекту, які формують навички критичного мислення та роботи учасників з технологіями, є правила роботи з історичною картою та джерелами, місце для коротких висновків і власних нотаток. Зошит побудований за двома розділами, власне, це є перша частина до даного курсу. Ну, як бачите, аркуші побудовані так, щоб їх легко можна було друкувати, не затрачаючи фарби. Вправи різні, це й таблиці є, це пропущені слова, і разом з тим є невеличкі коментарі, коли тема досить складна. Є ось хронологічні лінії, історичні задачі, тобто, власне, все побудовано так, для того, щоб учням було в зошиті цікаво працювати. Наприклад, наступна тема, власне, побудована ось таким чином на двох аркушах. Далі в нас життя за первісних часів, ось так, і ще є аркуш із завданнями. Тема первісної людини на території України розкрита на трьох аркушах, ось таким чином. Духовний світ ось так. Ви бачите, що світлинки невеличкі, чорнобілі, але дуже цікаві. Розділ закінчується підсумковим уроком, також тут є 2-3 аркуші із цікавими завданнями. І ми переходимо до другого розділу. Давні цивілізації. Ось, наприклад, Єгипет так розкритий, також на двох аркушах. Завдання не повторюються, знову ж таки, є невеличкі такі історичні довідки. Ось одна сторінка з теми про Вавилон. Це сторінка розповіді про фінікійців. Ось так розпочинається тема Китаю, а так Індії. Узагальнюючі уроки про роль права і закону, міфічні уявлення, архітектура та підсумковий урок. Зошит можна підписати для кожного учня, можна також окремо роздрукувати аркуші вже за бажанням вчителя. Отже, даний аркуш допоможе учням краще вивчити ці дві теми, узагальнити, систематизувати, виконати цікаві завдання. А цікаві завдання вони завжди прищеплюють інтерес до предмета. Тому рекомендую до використання на